Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в Аврорі та в АТБ. Зараз покажу свої покупки. Почну з Аврори. В Аврорі купила ось такі милі шкарпеточки знову. Я купувала такі біленькі, а білих тепер немає. Купила ось такі бежеві під світлий спортивний костюм і під кросівки. Дуже гарно виглядають. Милі з ведмедиками. Ще купила скотч, потрібен був. До речі, я дивилась на цінник, здається, він дорожчий був, а вийшов дешевше, дуже вигідно. І ось такий набір. Купувала сину ось це тісто для ліплення, йому дуже сподобалось. У нього весь набір є, тому купила ось такі запаски, щоб грався далі. Трішечки приберу. Забула ще сказати, що була іще в м'ясному магазинчику. Купила подвійне філе величеньке. Філе в цьому магазині коштує 170 гривень за кілограм. У мене тут точно не знаю, скільки, скажу ціну за всі продукти разом. І купила ось такі ребра свинячі обрізані для борщика. Дуже люблю їх використовувати. Це в морозилку закину, бо борщ нещодавно був. Ребра за кілограм 100 гривень. Разом покупки вийшли на 150 гривень. І далі покупочки з АТБ. Мішечок овочів, фруктів. Зараз покажу, що саме купила. Три яблучка. Яблука називаються сортові. Ось такі крупненькі і дуже гарні були. І, до речі, ціна на них хороша зараз. Чотири мандаринчики ледь вибрала, бо там уже такі гнилуваті вони. Такі маленькі зовсім взяла. Дві цибулини. Теж не дуже хороша цибуля, там треба вже поперебирати в тих ящиках. Один гранат. Це синочок буде, та і я буду, захотілось. І одну морквинку. Купила ось такий хлібчик, захотілося темненького. Алчевський, тут 400 грамів, уже нарізаний. Ще зараз в АТБ хороша ціна на сир Гауда від Комо. Там хороша знижка, тому купила одразу дві упаковки собі. Купила ще ось такі огірки солені, солоні. Ціле відерце, тут кілограм, але самих огірків, здається, 600 грамів. Були зі знижкою, тому взяла. Не тому, що зі знижкою взяла, тому що треба були. Так, печиво, мультикейк від Рошен, біле з шоколадним наповнювачем. Захотілося якоїсь гидоти, тому купила собі ось такі чипси зі смаком шашлику, розумний вибір. Так, і оновити треба губки для миття посуду. Взяла ось такі 4 штуки в упаковці, вони такі крупненькі. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!